Благодійний фонд «Врятуй красу» повертає людям не лише зовнішність, а й їхню віру у себе. Якщо ви або ваші знайомі отримали травми обличчя внаслідок дій країни-агресора, заповнюйте анкету на сайті save beauty крапка com крапка ua.
Привіт, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь ен пе. Вітаємо всіх причетних з Днем працівника освіти. Цей тиждень з тридцятого вересня по шосте жовтня був динамічним. Україна готується до важкої зими та продовжує боронити свою землю від окупанта. Ми проаналізували найважливіші події та висловимо наші думки. А ви, як завжди, зробите свої власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Рош га-Шана. Цього тижня між другим та четвертим жовтня пройшло свято юдейського Нового року або ж Рош га-Шана. До речі, за юдейським календарем зараз на дворі не дві тисячі двадцять четвертий рік, а вже п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ятий. Кожного року тисячі послідовників хасидської течії юдаїзму приїздять до української Умані, щоб відсвяткувати своє свято. Втім, більшість з українців досі не до кінця розуміють, навіщо приїздити саме в Умань, та навіть незважаючи на атаки з боку ер еф. Отож давайте дізнаємось про це свято трохи більше. Рош га-Шана святкують всі юдеї, але до Умані приїздять хасиди. Ви, напевно, могли помітити представників цієї течії юдаїзму за їх особливим традиційним одягом. Наприклад, за величезними чорними капелюхами та лапсердаками. Свято справляється за місячним календарем і стартує від дати створення Богом світу та Адама за Торою. Суть саме хасидизму полягає в безпосередньому сприйнятті Бога, в радісному служінню Богу та веселощах серця, а не в сліпому дотриманні канонів та в аскетизмі. До початку святкування Рош га-Шана хасиди намагаються зробити якомога більше добрих справ, щоб під час і після святкування, коли Бог буде визначати їх долю, він записав їх в книгу життя на наступний рік. Атрибутом Рош га-Шана є особливий музичний інструмент з рогу барана – шофар. Під час святкування Нового року хасиди сурмлять в цей ріг сто разів, щоб євреї, почувши його, задумались про те, що вони зробили за рік. А в переддень свята хасиди співають, роблять зачіски та святкові страви, адже в культурі хасидів сум на Рош га-Шана є найбільшим гріхом. Хасидизм заснував Баал Шем Тов, або Добрий вчитель, який народився на Тернопільщині і похований в Україні. А в Умані хасиди приїздять до могили його учня Нахмана із Брацлава, засновника брацлавського хасидизму. Бо серед хасидів існує вірування, що кожен з них має за життя хоч раз побувати на могилі Нахмана. Якщо вони зустрічають Рош га-Шана біля могили Нахмана, то наступний рік буде дуже щасливий для них. В дев'яностих роках лунали пропозиції перевести в Ізраїль його мощі. Однак це суперечить заповіту самого Нахмана, який прибув в Умань в тисяча вісімсот десятому році, щоб відвідати єврейське кладовище, де були поховані жертви погромів під час Коліївщини.
Нахман заповідав, щоб його поховали саме на цьому кладовищі, щоб поховані там юдеї нарешті дочекались спокути гріхів. Кожного року до Умані приїздять десятки тисяч паломників. Голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець повідомив, що цього року в Умань на святкування прибуло понад тридцять три цілих п'ять десятих тисяч людей. До речі, з цікавого, Держприкордонслужба заявляє, що в звичайні дні наш кордон перетинають п'ять тисяч разів. Однак за тиждень до Рош га-Шана кількість перетинів зросла до десяти-дванадцяти тисяч. Приїздити до України хасиди почали з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, адже до цього Радянський Союз не пускав їх в країну. Цьогоріч під час святкування була традиційна спільна молитва. Тільки уявіть, молитви, які одночасно брали участь десятки тисяч людей. До речі, потім проходила така сама молитва за мир в Україні. У соцмережах часто можна побачити пости про те, що хасиди під час святкування Рош га-Шана багато смітять, і це справді так. Втім, їм заборонено працювати на це велике свято, а прибирання – це теж робота. З іншого боку, їх паломництва приносять багато прибутку місту. Одна кімната на Рош га-Шана може коштувати від двох до десяти тисяч доларів за тиждень. Туристичний збір може коштувати до сорока доларів з однієї людини. От і порахуйте, скільки уманці отримують за це свято. А бюджет міста Умань цьогоріч отримав аж сімнадцять мільйонів гривень тільки з туристичного збору. І планує витратити ці кошти на допомогу зе ес у. Отож можна вважати, що для України це дуже значуще свято. Ми демонструємо свою інклюзивність, тим самим руйнуючи російську пропаганду про те, що ми тут всі радикали. Хасиди, які приїздять до нас попри небезпеку, демонструють всьому світові, що війна продовжується, Україна потребує допомоги. Ну і звісно, цих понад тридцять тисяч паломників тільки через податки зібрали на українську армію просто шалену суму грошей. Зв'язок без світла. Останнім часом Україна живе без тривалих відключень світла. Але більшість експертів солідарні в тому, що в майбутньому відключень не оминути. Ми не знаємо, наскільки тривалими вони будуть. Одні кажуть, що світла не буде по п'ять годин на день, інші навпаки кажуть, що світло буде по п'ять годин на день. Втім, наскільки б масштабними не були відключення світла, пережити їх стає набагато складніше, якщо відсутній зв'язок. Справа тут навіть не в інтернеті, без якого не уявляє життя сучасна людина, але і у безпосередній безпеці. Немає зв'язку інтернету, немає сповіщення про тривогу. З цієї проблеми було необхідно щось зробити. Тому на початку липня на ставці Верховного головнокомандувача президент Зеленський наказав посилити сталість електронних комунікаційних систем. А через кілька тижнів Національний центр оперативно-технічного управління мережами телекомунікацій, або скорочено ен це у, оновив свої вимоги до операторів. Їх зобов'язали забезпечити десять годин безперебійного зв'язку у разі відключення до лютого наступного року. Але, ось що важливо, шістдесят відсотків мереж повинні працювати по десять годин без світла вже з першого жовтня.
Тобто на виконання повних вимог операторам дали сім з половиною місяців, але більшу частину робіт треба було зробити за два з половиною місяці. Вже першого жовтня Київстар, Водафон та lifecell у спільній заяві повідомили, що забезпечити сто відсотків автономність мобільного зв'язку та інтернету протягом десяти годин під час відключень електропостачання вкрай складно. Навіть за максимальних зусиль. Кінець цитати. В компаніях зазначають, що проблем є кілька. Виявляється, вежі мобільного зв'язку потребують дуже багато енергії. Аж два гігавати на добу. Але це всі разом. Тобто це ніби сто чотири тисячі мікрохвильовок, що працюють двадцять чотири години на добу. У Водафон заявляють, що лише в Київській області вони мають дві з половиною тисячі об'єктів. Але припустімо, що оператори навіть куплять ці десятки тисяч генераторів, щоб поставити такі на кожну вежу в Україні. Самі по собі ці генератори ніяк не заправляються і не запустяться, а отже, потрібно ще й винаймати працівників, які будуть все це обслуговувати. А якщо це навіть будуть батареї, які автоматично вмикаються і вимикаються, то, по-перше, батареї з такою потужністю надзвичайно дорогі, а по-друге, за ними все одно треба ставити людей, щоб їх банально не вкрали. Вежі зв'язку зазвичай встановлюються на даху будинків або у відкритому полі. Тобто питання працівників стоїть нагальне. Це при тому, що наразі ринок праці в Україні відчуває найбільший дефіцит кадрів за всю історію. Оператори скаржаться, що за час повномасштабного вторгнення вони інвестували в стійкість мереж мільярди гривень. Але наразі вимоги ен це у такі, що їм доведеться подвоїти або навіть потроїти свої інвестиції. І це все при тому, що наразі оператори втрачають багато доходу. Київстар втратив двадцять відсотків прибутків, а Водафон п'ятнадцять відсотків. А ще додатково треба модернізувати кліматичні шафи. Це такі спеціальні коробки, що зберігають акумулятори, захищеними від погодних умов. Але водночас багато об'єктів розташовані на території комунального майна. І з операторами в них підписаний контракт. Для того, щоб змінити його умови, потрібно пройти спеціальну процедуру на Прозоро, яка може тривати до півроку. У разі невиконання вимог ен це у на операторів чекатимуть справді величезні штрафи від Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, або скорочено ен ка е ка. Від першого жовтня, тобто з цього тижня, ен ка е ка буде перевіряти, чи виконують оператори вимоги. Якщо ні, то на компанію можуть накласти штраф у розмірі від одного до трьох десятих відсотка річного доходу компанії. А це насправді дуже багато грошей. Причому, як заявляють оператори, оскільки вимог кілька, тобто шістдесят відсотків мереж до першого жовтня і так далі, то штрафів може бути теж кілька.
Спонсор нашого показу «Спрага» – живий напій пробіотик.
Наша сила, наша міць. За ці два з половиною роки, поки Україна потерпає від вторгнення агресора, дуже змінилися наші звички, наш побут і наші традиції. Улюблені свята, здається, ніби зникли, а натомість стали важливими державні. І от на цьому тижні відзначали одне з них – День захисників та захисниць України. Ще до всіх подій в Україні дві тисячі чотирнадцятого року існував День захисника вітчизни, пережиток радянського минулого, який відзначали двадцять третього лютого. Коли ж на Україну напала Ер Еф, звісно, що розділяти це свято стало аж ну ніяк недоцільно. І в дві тисячі чотирнадцятому п'ятий президент Петро Порошенко запровадив День захисника України. Символічно в один день з Покровою, адже з давнини культ Покрови шанували козаки, вони вірили у захисну силу молитв до Богородиці. Чесно кажучи, зберігалося певне відчуття свята хлопців, на яке дарували чашки, шкарпетки чи гелі для душу. У дві тисячі двадцять першому році відбулось, можна сказати, зрушення, в тому плані, що Рада перейменувала свято на День захисників та захисниць України. Все це для того, щоб збалансувати гендерне питання. Але направду зміну ставлення до цього свята можна було відчути от крайні два роки. Наразі це не про вітання всіх чоловіків, це не про гендер, це саме про захисників. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік військовослужбовців зе ес у орієнтовно вісімсот тисяч і ще мільйон у резерві. Для порівняння, до дві тисячі чотирнадцятого року чисельність зе ес у була менш ніж сто вісімдесят п'ять тисяч. Нацгвардії зараз близько шістдесяти тисяч людей і сімдесят п'ять тисяч у Державній прикордонній службі. А ще не забуваємо про добровольців, рятувальників та поліцейських. Всі вони стоять разом задля нашого захисту. До речі, щодо жінок у Збройних силах, то їх шістдесят сім тисяч. З них понад десять тисяч безпосередньо перебувають на бойових завданнях. Внесок кожного та кожної відзначив президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні. День тих, завдяки кому настає завтра, як сказав він. У цей день Зеленський також вручив нагороди воїнам. І, на жаль, вже жодна церемонія не проводиться без відзнак військовим посмертно. Це насправді найболючіший момент, коли за нагородами виходять дружини, мами та маленькі дітлахи. Взагалі, у День захисників та захисниць цьогоріч був акцент саме на вшануванні. І вшануванні загиблих героїв, адже це люди, які поклали своє життя заради свободи нашої держави. Вже загально прийнято о дев'ятій годині була хвилина мовчання. У соцмережах навіть писали про те, щоб пом'янути з восьмої п'ятдесят п'ять до дев'ятої нуль п'ять. У цей час у Києві на Майдані Незалежності зупиняли рух транспорту у пам'ять про загиблих оборонців України. До меморіалу пам'яті з прапорів прийшли люди з портретами полеглих близьких, квітами та лампадами, щоб вшанувати їхню пам'ять. На цей меморіал регулярно ставлять прапорці люди, що мали знайомих, які загинули на фронті.
І взагалі маю сказати, що є статистика щодо того, скільки українців втратили друзів і рідних, і вже на травень цього року таких було аж сімдесят сім відсотків. Прапорці на Майдані, хвилина мовчання – це лише частинка зародження традиції пам'ятати. Хоч і агресія триває з дві тисячі чотирнадцятого року, культура пам'яті у нас лише починає випрацьовуватися. Про це так активно говорила Ірина Цибух, бойова медикиня, госпітальєрка, яка загинула у травні двадцять четвертого. Вона акцентувала увагу на тому, що потрібно пам'ятати загиблих і шанувати чинних військових, які боронять Україну. І з цим ми погоджуємося на всі сто відсотків. Збройні сили України зараз – це наша сила та міць, це воїни, завдяки яким ми маємо можливість жити не під ярмом, працювати, створювати та вірити у краще.
Новини одним рядком. Центральна виборча комісія України відновила роботу автоматизованої системи «Державний реєстр виборців» у частині обліку постійних виборчих дільниць. На чисельні питання ЗМІ у Ц В К заявили, що вони поки не готуються до виборів, а це все звичайні планові роботи. Ну-ну. Міністри закордонних справ країн джі сім у другі роковини незаконних референдумів Р Ф на українських територіях заявили, що вони ніколи не визнають анексії Росією території чотирьох українських областей. Уряд дозволив добровольцям потрапляти до лав Сил оборони України в обхід Т Ц К. Раніше навіть лист відношення від конкретної військової частини не давав стовідсоткової гарантії потрапляння саме в цей підрозділ після базової підготовки. Кабмін скоротив час прибуття до Т Ц К після повістки до семи днів. Раніше на це відводилось чотирнадцять днів. Майте на увазі. Україна подала проти Р Ф позов до Міжнародного кримінального суду у Гаазі з вимогою демонтувати Кримський міст. Слухання у справі триватимуть до п'ятого жовтня. Гендиректор компанії «Ясно» Сергій Коваленко заявив, що тарифи на електроенергію для населення не підніматимуть наступного року. Таким чином, він спростував інформацію зі ЗМІ про те, що наступного року кіловат буде коштувати шість-сім гривень. Льотчику Андрію Пільщикову Джусу нарешті присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордену «Золота зірка» посмертно. Джус був одним з найкращих українських пілотів і зробив вагомий внесок в отримання Україною еф шістнадцять. Дитяча лікарня «Охматдит», що постраждала внаслідок атаки окупанта восьмого липня, не буде відновлена цього року. Замість цього лікарню законсервують, але допомогу для дітей в будівлі все одно будуть надавати. Велика операція «Цахал». Не минуло й місяця відтоді, як Ізраїль провів гучну операцію з ліквідації членів ліванського угруповання Хезбола за допомогою пейджерів. І ось вже минулого тижня Ізраїль ліквідує одного з лідерів Хезболи Саїд Хасана Насралу. А цього тижня починає вторгнення на територію Лівану. Ось так, буквально за кілька тижнів конфлікт на Близькому Сході розгорівся до масштабів, якого світ не бачив з дві тисячі шостого року. Отож, для чого Ізраїль почав операцію в Лівані? Та як це змінило життя тамтешніх людей? Ліванська Хезбола – це шиїтська парамілітарна ісламістська організація і політична партія. На початку вісімдесятих років вона стала настільки впливовою і могутньою, що стала домінувати навіть над ліванською регулярною армією.
Наразі, на думку експертів, Хезболі налічується близько сорока тисяч бійців. Хезбола постійно проводить локальні операції проти Ізраїлю, завдаючи ударів по його території різному засобам ураження, через що Ізраїль навіть був вимушений перемістити з півночі Ізраїлю близько шістдесяти тисяч жителів. Це менше відсотка ізраїльського населення, втім для керівництва держави все ж таки це достатня причина для вторгнення. Воєнні аналітики вважають, що диверсія з пейджерами та ліквідація Насралли разом із чотирмастами членами його штабу мала на меті створити кризу рішень в Хезболі, щоб їй було важче реагувати на наземну операцію Ізраїлю. У відповідь на такі дії Ізраїлю Іран випустив по території держави близько двохсот ракет. Однак вони, за офіційною інформацією, не досягли успіху. Керівник відділу розвідки бахрейнської консалтингової компанії Lebec International Майкл Горовіц вважає, що Ізраїль у своїй наземній операції прагне знищити інфраструктуру Хезболли вздовж кордону, включаючи тунелі та спостережні пункти. Втім, інші експерти не так однозначні. Ізраїль називає цю операцію обмеженою, і тут ніби як мається на увазі, що Ізраїль не прагне перемогти Хезболу, а просто хоче створити для себе буферну зону на території Лівану і повернути додому своїх жителів. Втім, як зазначають представники штатів, в вісімдесят другому році Ізраїль теж називав своє вторгнення в Ліван обмеженим. І в результаті на вісімнадцять років окупував південний Ліван. Ліван має населення всього в шість мільйонів вісімсот тисяч людей, що можна порівняти з кількома містами України. При цьому аж два мільйони населення сконцентровано в столиці країни Бейруті. Для місцевих жителів, не всі з яких, звісно, підтримують дії Хезболи, наземна операція Ізраїлю стала справжнім випробуванням. Місія ООН в регіоні зазначає, що в Лівані всього дев'ятсот укриттів, і всі вони вже переповнені. Люди, які рятуються від атак цахал, в основному сплять просто неба, на вулиці чи в парках, вочевидь рятуючись від уламків. На противагу цьому в Ізраїлі є всього сто шістдесят вісім публічних укриттів і ще сто п'ятдесят шість доступних для громадськості, що розташовані в закладах освіти, культури або державних інституціях. Так, це вдвічі менше, ніж в Лівані, втім у Ізраїлю є свої хитрощі. Ізраїль законодавчо закріпив створення громадських укриттів ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, а вже в сімдесят другому році почав будувати укриття в кожному будинку. Проте згодом від цієї ідеї відмовились. Річ у тім, що головною загрозою для ізраїльтян є некеровані ракети або й взагалі їх уламки. Тому від громадських укриттів жителі Ізраїлю перейшли до індивідуальних. Одна з житлових кімнат будинку обладнується у мамад. Так ізраїльтяни називають цю кімнату укриття. Мінімальна площа такого укриття – дев'ять квадратних метрів. Стіни роблять з армованого бетону в кілька шарів. Товщина зовнішньої стіни тридцять п'ять сантиметрів, хоча для деяких особливо небезпечних районів існували норми щодо п'ятдесяти сантиметрів.
Товщина ж внутрішніх стін двадцять-двадцять п'ять. Таким чином, виходить непогана альтернатива, яка надійно захищає населення від уламків. До речі, нам така практика навряд чи стане в пригоді. Зрештою, в основному ми захищаємось від важких ракет та дронів, хоча от, наприклад, від шахеда такий мамад може захистити. Та й взагалі, там зовсім інше ставлення до тривог. Наприклад, якщо ви в авто, то треба зупинитись, вийти з машини, лягти на землю. Красномовним прикладом поважного ставлення до тривог було відео, де ізраїльтяни, тільки зачувши сирену, миттєво пішли з пляжу. Отож, на мою думку, важко не помітити, що конфлікт на Близькому Сході сильно загострюється. Ізраїль ставить перед собою досить амбітні плани, так само як і Хезбола, яка аж ніяк не втратила наміру битися. З одного боку, ми можемо побоюватися, що фокус світу переміститься на Ізраїль, і допомога для нас зменшиться. З іншого ж боку, Ізраїль може почати активне протистояння з Іраном, і тоді є шанси, що Іран перестане допомагати Росії. Ось така дилема. Зведення з фронту. Більшість аналітиків сходяться на тому, що осінь може стати вирішальним моментом у російсько-українському протистоянні. Україна очікує поставок далекобійної та важкої зброї і завдає ударів по складах Р Ф, використовуючи власне озброєння, чим буквально викликає землетруси. Росія ж продовжує модернізовувати свою найефективнішу зброю і захоплює нові українські території. Протягом останнього місяця сторони всіма силами намагаються отримати перевагу, яка буде надзвичайно важливою під час цієї зимової кампанії. Отож поглянемо, що відбувається на фронті та до чого нам готуватись. В Курській області бойові дії йдуть все ближче до міста Курчатов. Жителі жаліються на регулярні прильоти, а воєнкори звітують про спроби атакувати Курську АЕС. Український центр протидії дезінформації називає ці заяви росіян вкидами. Тим часом сама Курська операція Зе Ес У триває вже два місяці, адже розпочалась вона шостого серпня. Втім, експерти зазначають, що Р Ф спробує повністю витіснити Зе Ес У зі своєї території до саміту БРІКС, який має пройти у російському місті Казань між двадцять другим та двадцять четвертим жовтня. Загалом же Курська операція все ще стримує на російській же території близько сорока тисяч солдатів та створює для Кремля стратегічну проблему, яка ставить під сумнів його спроможність захищатись. На Харківському напрямку ситуація лишається напруженою. Хоча й вважалося, що ворог відведе частину своїх сил від Вовчанська, все ж Зе Ес У і досі перебуває там в меншості. Днями ширилась інформація про застосування росіянами розпіареного ОДАБ дев'ять тисяч, найпотужнішого термобаричного боєприпасу. Втім, ця інформація виявилась фейковою, адже для застосування цієї бомби потрібен стратегічний літак Ту, переміщення яких не фіксувалось. На Запорізькому напрямку росіяни почали використовувати модернізовані каби більшої дальності і почали завдавати ударів по місту.
На додачу до цього, їх постійне просування на Времівському напрямку в бік Запоріжжя не додає оптимізму. Запоріжжя для Р Ф є стратегічно важливим, адже вони записали його в свою конституцію. Отож, швидше за все, атаки на місто продовжаться. Найважливішим напрямком цього протистояння все ще лишається Донецький. Цього тижня українські сили оборони відійшли з міста Вугледар, яке героїчно обороняється протягом трьох років. Українські військові зазначили, що російські сили змогли посилити свої резерви на флангах, що призвело до загрози оточення. Відійти було вирішено з метою збереження особового складу та техніки. Тим часом інше угруповання росіян продовжує тиснути на Покровськ і вже перебуває за сім кілометрів від міста. Керівник Покровської Д В А Сергій Добряк заявив, що у місті зруйновано вісімдесят відсотків критичної інфраструктури. Люди евакуюються. Ще півтора місяці тому у місті було сорок вісім тисяч людей та близько шести тисяч дітей. Втім, зараз в місті лишається всього тринадцять тисяч людей. Протягом останнього місяця росіяни посилили присутність своїх дронів в небі, і протягом вересня не було жодного дня, щоб Р Ф не атакувала Україну дронами типу «Шахед». Разом із тим, росіяни планують цієї осені призвати в армію сто тридцять три тисячі людей. Заявляється, що вони не братимуть участь у так званій С В О. Втім, щодо Курської області та тих областей, які Р Ф визнала своїми в лапках, не уточнюється. Отож, вплив неочікуваної Курської операції продовжує відчуватись. Лінія фронту тримається, а героїчна боротьба українського народу продовжується. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.